Гуманітарної праці, рідна, твій день народження – це не просто дата, це день, коли запалала іскра, що вчить любити, мислити, зростати. Тут слово більше, ніж просто звук, тут думка має крила і простір. Тут серце вчить бути небайдужим і вчить триматися навіть у штормі. Ти бачила радість, бачила втрати, ти вмієш боліти і не зламатися, бо школа – це люди, це ті, хто навчали не здаватися і собою залишатися. Вчителі – як світло у темряві днів, учні – як майбутнє, що вже процвітає. І кожен, хто тут хоч раз жив і вчився, цю школу в серці назавжди тримає. Сьогодні ми скажемо просто і щиро: дякуємо за знання, за тепло, за силу. Живи, розквітай, бережи своїх дітей. Школа гуманітарної праці. З днем народження тебе!